Які ж все-таки свої діти невдячні. Працюєш на них все життя, вкладаєш душу, гроші, своє життя, а все їм не так, і все мама погана, та чужі он за мною плачуть, люблять краще, ніж власну матір. А своїм все я не така, все їм замало даю, себе, грошей, уваги, часу. Історія моя банальна. Чоловік мій любив більше біленьку, ніж мене. Я бачила, що він любить повеселитися, коли ми зустрічалися, та я теж не постила. Тож молодість, гульки, клуб. Де ж я думала, що після весілля для нього нічого не зміниться? І просила, і молила, все дарма. Мати його лікувала стільки разів, що й не полічити. А те все на очах у дітей. В своїй голові я сто разів вже йшла, але не на ділі. А одного дня просто зібрала його речі і віднесла до його матері. Моїй старшій доньці було десять, а молодшій п'ять. Як жити далі? Вихід був дуже простим і складним водночас – поїхати на заробітки бавити чужих дітей. Так я й зробила. Діти були з моїми батьками, а я всю себе вкладала в чужих, а своїм висилала гроші, подарунки, обновки. Збирала на навчання для старшої, потім на квартиру для старшої, потім на навчання молодшої треба збирати, далі їй на квартиру. А коли жити? Лише сорок мені, ще чоловіки дивляться в мій бік. Коли ж мені жити? Коли треба, треба, треба. Привезла додому нового чоловіка, звали його Олег. Думала, діти приймуть його. Та де там? Старша якраз вчилася в інституті, куди я її запхала, на мої гроші чудово жила, але не посоромилася сказати мені в очі, що я вже стара. То й що мене соромиш, та чоловіків собі водиш? Люди вже тут говорять, що ти там ведеш себе як, як, як я заміж маю вийти з такою матір'ю, ще й молодший від тебе, ще й, певно, платиш за нього всюди. Господи, мені чужі діти за шоколадку дякують та в щоку цілують, а моя рідна кровинка за тисячі євро отак дякує. Я не якась там легковажна, але ж чоловіки за кордоном не всі признаються, що мають родину тут, в Україні. Кажуть, що самотні, і ти віриш та відкриваєш серце, а потім виявляється, що є й діти, і дружина, а потрібна ти лиш для одного. Поки знайдеш чоловіка, з яким хоч душу можна відвести, то стільки шишок наб'єш. Поїхала я назад з Олегом, залишивши дітям гроші. Аж тут через якийсь час мама моя вся в сльозах телефонує.
Біда з Лідочкою, при надії дитина, що робити? Господи, лечу додому, купу грошей витратила на дорогу. Чим ти взагалі думаєш? Кажу їй, тобі ще школу закінчувати, як тепер бути? Я засуджу його. Не смій, самій на мене байдуже, прибігла і командуєш. Ти що мені, мати? Пощекує до мене Ліда. Бачте, коли я її не заплітала та на дзвоник не вела, а те, що у неї айфон останньої моделі, то байдуже. Ні в кого з дітей нема, а у неї є, то не рахується. Дитино, каже мені моя мама, вони б тебе дзьобали, якби у них не було нічого, але ж гречка тричі в день. Он, Марусі, зарічної донька, того року теж таке вчудила, і що? Мати її вдома і не лише її за руку всюди водить, але й, певно, з ложки годує. А як прогавила, сама не знає, лікті собі кусає. А ти в мене така, що все для них зробила, забезпечила їх майбутнє, а далі вони хай вже самі собі дають раду. Не звертай уваги, як підростуть, то зрозуміють. Наплакалася я коло мами. Дякую їй за турботу, бо вона мені давала лише свою ласку і перешити зі свого одяг, але я люблю її понад усе. Чому мої діти не такі? Я не маю відповіді на запитання, яке не дає мені спокійно дихати і жити. Підпишись, підтримай українськомовний контент.